Новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Далі про таке. Запоріжжя готове до опалювального сезону. Коли він розпочнеться та як комунальники будуть діяти в разі блекаутів, розкажемо у випуску. Відновлення будинку на вулиці Скіфській на фінальному етапі. Які роботи там тривають нині? Та коли планують завершити ремонт, дивіться далі. В Запоріжжі спилюють аварійні дерева цього разу. Комунальники працювали у Дніпровському районі. Скільки тополь прибрали, розкажемо за мить. Окупанти завдали понад шість сотень ударів впродовж доби поблизу села Гуляйпільське ворожий дрон. Поцілив по трактору. Водія поранено. Йому надається вся необхідна допомога. Трактор пошкоджений. Ще чотири сотні БПЛА Атакували Гулійпола та Щербаки. Били загарбники по Оріхову. Дев'ять ударів з авіації прийшлися по Малинівці та Білогір'ю. Поліцейські евакуювали 77-річну жінку із Приморського та вивезли з Гулійполя 78-річну. Смирічного чоловіка. Упродовж доби окупанти завдали 649 ударів по 16 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 26 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. За даними Генштабу ЗСУ, на Оріхівському напрямку ворог п'ять разів атакував позиції наших сил оборони поблизу Степового Плавнів та Степногірська на Гуляйпільському наступальних дій не проводив. Упродовж доби окупанти били по правобережжю Херсонської області з артилерії. Авіація застосовувала безпілотники різних типів. Троє людей загинуло, та 15 поранено. А серед постраждалих півторамісячна дівчинка. Окупанти продовжують полювання на цивільних. Дроном атакували автомобіль, таксі постраждали водій та пасажирка. У широкій балці росіяни скинули вибухівку з безпілотника на 37-річного чоловіка, який їхав на мопеді. Водій дістав поранення. Пізніше окупанти вдарили fpv дроном по автомобілю поштової служби. Постраждали двоє працівників. 34 рази за добу росіяни обстріляли населені пункти Доначчини. Евакуйовано 181 людину, серед яких 26 дітей. Російський авіаудар по місту Добропілля пошкодив будівлю пожежно-рятувальної частини. Вибиті вікна, пошкоджені двері та стеля. Особовий склад та техніка не постраждали. У добропіллі загинула людина. Пошкоджено вісім приватних будинків, багатоповерхівку і дві адмінбудівлі. У Райському одна людина загинула і одна поранена. У Костянтинівці поранень зазнали троє осіб. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали п'ять населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждали двоє людей. У селі Нечволодівка Кіндрашівської громади постраждали 54-річний чоловік і 52-річна жінка. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Офіцери, рятувальники ДСНС, ризикуючи власним життям на броньованому автомобілі, евакуювали двох літніх людей з прифронтового села Клинова Новоселівка на Харківщині. Запоріжжя посилює активний захист від ворожих обстрілів. Про це на брифінгу заявив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Саме тому під час нещодавнього обстрілу половина цілей, які летіли на місто, були збиті. Є захист активний, це ПВО. На сьогоднішній день додаткові ресурси були доставлені два тижні тому на територію Запоріжжя. Саме тому, коли ворог цілив. Атакуючи в ніч з четверга на п'ятницю, то більш ніж половина ворожих засобів була збита на підльоті до Запоріжжя, тому неможливо збити 100%. Так не буває в історії жодної країни, не буває так. Але на сьогоднішній день ми покращимо наш активний захист над Запоріжжям. Ми бачимо, що ворогу стало складніше обстрілювати Запоріжжя кавами в першу чергу, це завдяки нашим. Повітряним силам, які знищили ворожий носій кабів, який заходив на пуск в сторону Запоріжжя, і більше нікуди не заходить. Да Тож це перша, перша фундаментальна річ, тож ворог не змі не може вже підлітати настільки близько для того, щоб запускати каву. Готується місто та область до опалювального сезону, теж зважаючи на загрозу ворожих обстрілів. Головна задача максимально наскільки це можливо забезпечити захист об'єктів критичної інфраструктури та знайти резерви для роботи у випадку надзвичайних ситуацій. Що захист об'єктів котель це досить складна задача. Всі можуть собі уявити великі квартальні котельні, це як великі ангари, які сьогодні окутати повністю в бетонні споруди досить складно, дуже високовартісно, Тому в цих котельнях ми захищаємо окремі вузли агрегати, і також є сьогодні там дублююче обладнання, яке на випадок резервування може також включитись і функціонувати. Тим не менш, більшість котелень вже обладнання антидроновими сітками, Це те, що ми робимо, для того, щоб унеможливити. Вивити ворогу, неможливити ворогу всі спроби залишити нас без тепла в зиму. Загалом до опалювального сезону у котельні області готові на 100%. А розпочнеться він традиційно, коли середньодобова температура повітря буде не більше ніж 8 градусів тепла протягом трьох діб поспіль. На випадок блекаутів всі об'єкти соціальної та критичної інфраструктури мають генератори. Також працюватимуть пункти незламності, таких в Запоріжжі понад 400. та людям теж не варто забувати про підготовку до зими та підступність ворога. Павербанки та інші пристрої варто тримати зарядженими. Мешканці також мають подбати про а, свій захист на випадок блекауту. Ми розуміємо, що в приватному секторі за можливості мають бути генератори або акумуляторні батарії. Ми розуміємо, що там, де потрібно перевести опалення, є можливість перевести опалення з газового та електричного на тверде паливо, це потрібно робити. Як діяти під час обстрілів, та куди ховатися, як уникнути паніки та що брати з собою, коли йдеш в укриття? На четвертому році війни усі ми здається знаємо відповіді на ці питання. Та коли чуєш вибухи і читаєш пропуски, забуваєш елементарне. Наша Валерія Гетьман разом із рятувальниками та інструкторами з безпеки зібрали важливі правила, які можуть врятувати життя. Вибухи, обстріли, дрони камікадзе українці щодня стикаються з небезпеками, які раніше здавались нереальними. У таких умовах важливо знати прості правила, які можуть врятувати життя. Якщо вже сталося так, що ви знаходитесь на вулиці і побачили там впіврон чи взагалі якийсь якийсь незрозумілий літальний об'єкт, який може становити небезпеку. По-перше, треба не панікувати, не бігати ніякому разі, тому що ну, якщо це FPV-дрон, то рух, рухлива ціль для нього взагалі завжди в пріоритеті. Це летить, оце летить цей маленький дрон десь в нас поруч. Одна стіна, друга стіна це ж вважається безпечним, безпечним місцем. Під час загроз особливо небезпечними є місця, де багато людей, адже через паніку інших може розгубитись навіть той, хто максимально зібраний. Не збиратися в місцях з масовим перебуванням людей, старатися якомога більше роззусередитись. Ну, тобто, якщо це велика кількість людей, роззусереджуйтесь на якомога більшу площу. Фахівці пояснюють, головна небезпека fpv дронів у тому, що вони керовані і можуть у будь-який момент змінювати курс. Їхня основна небезпека того, що це те, що ним керує оператор, оператор і він наводить FPV-дрон, і вони на цих FPV-дронах літають дуже, дуже і дуже добре, тобто вони можуть, я думаю, вразити будь ціль і та, яка двигається і та, яка знаходиться в статиці. Тому, тому і в принципі, це несе в собі небезпеку. Вибух, розвернувся, впав в іншу сторону. Ми не ховаємося навпроти вікон, ми ніколи не ховаємося. Чому? Вибух на просто поруч, і від ударної хвилі просто будинок хитається і складається як карт картковий. Коли укриття поруч немає, треба пам'ятати правило двох стін між людиною та можливою небезпекою. Має бути щонайменше дві перешкоди. Фахівці наголошують, якщо почули вибух поблизу, падайте на землю, закриваючи голову руками. Нам потрібно закрити що голову. Голова це суцільна летальна зона. Подивіться, будь ласка, голова закрита? Ні. Бачите, з боків голова закрита. Закриваємо голову руками, схрещуємо ноги. Навіщо нам схрещувати ноги? М -м. Захистити пахову зону. Да, захищаємо пахову зону да, і відкриваємо рот. Саме такі прості поради можуть допомогти уникнути серйозних травм від вибухової хвилі, якщо приліт поблизу. А у разі якщо опинилися під завалами, головне не панікувати. У першу чергу треба подбати про органи дихання та закрити їх тканиною. Закриваємо органи дихання. Не може вибратися з завалу. Що потрібно робити? да, подаємо сигнал, чекаємо на хвилину тиші. Не панікувати до вас вже прямують рятувальні служби. Не панікуємо, зберігаємо спокій. Фахівці наголошують, особливо уважними слід бути й до вибухонебезпечних предметів. Це можуть бути міни, гранати, снаряди, авіаційні бомби або уламки ракет, що не здетонували після обстрілів. Навіть незначні на вигляд шматочки можуть містити вибухівку і становити загрозу. Рятувальники кажуть, повідомлення про підозрілі предмети надходять регулярно. Група оперативного реагування направляється на місце, де піротехніки обстежують територію, вилучають небезпечні знахідки та знешкоджують їх у спеціально визначених. Місцях. Не допускати сторонніх осіб до місця вашої знахідки та повідомляйте за номером 101-102 до поліції та до ДСНС, для того, щоб приїхав фахівець, який здійснює ідентифікацію вибухонебезпечного предмета. Своє головне правило це його не чіпати. Не не чіпати та не підходити до нього близько. Фахівці наголошують, навіть після обстрілів небезпека може залишатися просто під ногами. Тому обережність і дотримання правил це питання життя. У критичні моменти паніка лише збільшує ризик. Тому спеціалісти радять заздалегідь продумати і власний маршрут безпеки, знайти де найближче укриття, як швидко до нього дістатися, а також тримати на поготові тривожну валізу. Важливо пам'ятати, навіть якщо небезпека здається віддаленою, пильність може врятувати життя вам та вашим близьким. Валерія Гетьман, Наталія Юрієва, Антон Бондаренко, Єлізавета Колеснікова, телеканал МТМ. Роботи з відновлення будинку на вулиці Сківській на фінальному етапі. Про це повідомили в службі відновлення та розвитку інфраструктури Запорізької області. Ця п'ятиповерхівка була пошкоджена ворожими обстрілами. Двічі один з прильотів стався. Коли роботи з відновлення вже розпочали, за результатами обстеження визначили, що будинок значних руйнувань не зазнав. Тож ремонт продовжили. Нині працівники закінчують ремонт покрівлі. роботи з посилення балконних плит. Водовідведення, з оздоблення фасаду та внутрішні роботи у квартирах. Повністю, що ми зробили? Це ми е, фас, е, після другого влучання е, ракети, да, шахеда. Да, ми робили посилення е, конструкцій першого-другого поверху в першому під'їзді з фасадної сторони. Далі ми повністю виконали фасадні роботи. Це зняли старе утеплення і виконали оздоблення новим утеплювачем. За словами підрядника, роботи залишилось небагато. Це частково завершити утеплення, а також провести благоустрій території біля будинку та підключити комунікації. Відновлення будинку планують завершити до кінця року. Це ще електромонтажні роботи, це водопровод, каналізація, опалення. Всі ці роботи ми виконуємо зараз вже на вирішальному етапі. До кінця року роботи всі будуть виконані. Про підготовку до опалювального сезону та відновлення будинку на вулиці Сківській говорили в першій частині випуску, а далі про таке. У Запоріжжі спилюють аварійні дерева. Цього разу комунальники працювали у Дніпровському районі. А скільки тополь прибрали, розкажемо за мить. Він пам'ятає голод і повоєнну розруху і сумом реагує на нинішню війну. Як живе найстарший житель Таврійської громади та хто допомагає йому в побуті, розкажемо далі. Одразу три легкові автомобілі горіли вчора ввечері в Запоріжжі. Перше повідомлення надійшло до рятувальників близько шостої вечора. На місці події встановили, що горить легковик. Займання ліквідували цього ж вечора. Сталася ще одна пожежа. Загорілися два автомобілі припарковані в дворі житлового будинку, і цю пожежу теж загасили. Загальна площа 11 квадратних метрів. До гасіння залучали 18 рятувальників та чотири спецавтомобілі. Причини пожеж встановлю. Ця 19 мільйонів 719 тисяч гривень державної субвенції на придбання житла для дитячих будинків сімейного типу отримало Запоріжжя цьогоріч. Спочатку планували придбати два будинки, але ціни на вторинному ринку нерухомості дозволили розподілити ці кошти на придбання трьох помешкань. У двох вже проживають дитячі будинки сімейного типу, душки та куценків. Можливість придбання житла для третього ДБСТ обговорили на за. Сідані комісії у міськраді йдеться про будинок подружжя Малеєвих. На початку війни їх евакуювали за межі України з ТОТ Малітопольського району. Дитячий будинок сімейного типу Малеєвої Олени Вікторівни та Малеєва Андрія Вікторовича, в родині яких на даний час виховуються п'ять дітей сиріт та дітей, позбавлених батьківського опікування, який знаходиться за межами України, та виявив бажання повернутися. Та проживати в місті Запоріжжя. За час перебування за кордоном двоє дітей ДБСТ Малєєвих вже виросли. На вихованні залишилося п'ятеро. Родина хоче взяти ще п'ятьох власні дорослі діти Малеєвих, проживають в Запоріжжі. Тож дитячий будинок сімейного типу вирішив однозначно повертатися до нашого міста. У міськраді сподіваються, що будинок, який нині на розгляді, сподобається родині, і вже 20 листопада, коли відзначатиметься день захисту дітей, ДБСТ Малєєвих зможуть заселитися нову оселю. 29 вересня до нас надійшла єдина комерційна пропозиція, враховуючи те, що ми обмежені сьогодні Хортицьким і Дніпровським районом. В Дніпровському районі у нас є Комерційна пропозиція житловий будинок по вулиці вітріна, 12. сьогодні. Ми прийняли основне рішення. Зараз виносимо питання на виконавчий комітет в робочому порядку. Я його роблю. Як тільки у нас є рішення виконавчого комітету, це є підстава у департаменту житлово-комунального господарства придбати цей будинок. Продається підвального приміщення, першого поверху і двох масарних приміщень. Площадь цього будинку складає 363 квадратних метри і житлова 161 квадратний метр. П'ять аварійних тополь спиляла в дворі по вулиці Звенигородській. 16. їх гілки часто ламалися, навіть при невеликому вітрі і падали на автівки та лінії електропередач. Крім того, ці дерева значно похилилися та могли впасти. Тож місцеві звернулися до Дніпровської реадміністрації, аби комунальники прибрали аварійні дерева з прибудинкової території. Старі тополі добре горять, тож їх розпилять на дрова та передадуть малозабезпеченим родинам для пі. Опалення у нас проблема з тополями. Я вважаю, що їх потрібно прибирати. Вони відслужили свій срок. Дерева потрібно міняти. Вони крихі самі по собі. При сильних вітрах, вони падають, наносять більше шкоди, ніж вже користі від них. Тополі мають нахил, у них є вже свій вік, який загрожує падінню під час якихось надзвичайних ситуацій, вітру або дощу. Понад 25 років тополі мають особливо серебристі, вони мають нерозвинену кореневу систему, які під час вітру доволі часто під час падіння наносять варе нашому господарству. Загалом за цей рік в Дніпровському районі спиляли та викорчували 66 аварійних дерев впродовж цієї осені. Планують прибрати ще 80. Якщо в вашому дворі теж є небезпечні дерева, звертайтеся до міського контакт центру 1580 або письмово до адміністрації вашого району. Олександр Миколайович Добровольський, найстарший житель Таврійської громади. Йому 95. Відновлював зруйноване Запоріжжя й інші міста. Брав участь в багатьох великих будівництвах. За трудові заслуги у громаді дідуся поважають. Оточили турботою і не полишають на самоті. Про своє минуле і нинішнє життя він розказав нашим журналістам. Доброго дня, Олександр Миколайович. Доброго дня Як у вас діла. Як здоров'ячка у вас. Та, топаю. Соціальна працівниця Олена навідується до Олександра Миколаєвича два рази на тиждень допомогти по хатніх справах. В аптеку. А, а, хорошо. аптеку. Магазини, продукти. Добре. Що... Добре. Уборку. І сам хотів би до крамниці, та нога не слухається, каже чоловік. Хороший. Вона дуже добра. Він взагалі не звик скаржитися, хоча й пережив багато. Народився у 1930-му, з малоліття пам'ятає голодні 32-й і 33-й роки. Голодовки, іскусню, не пам'ятаю. Я вам казав, з трьох років, навіть, мабуть, і не було. Я вже знав, що таке кусок хліба, пахне, картошка мерзла, ліпішки робили. Хто робив? Бабушка. Бабуся. І... Маленького Сашка виростила бабуся. Батьки проживали окремо. Батько був агрономом у радгоспі і отримував пайок, але хлопчика до себе чомусь не забирав, а бабуся з онуком голодували. Продукти, які були, все забирали в то время. Хто забирав? Активісти. Були такі в селі. Ви знаєте, оце слово. Активісти у мене до сих пор шкребе душу. Може, і хороші тепер активісти, але я їх бачив. Це, це не люди були. У всій окрузі він такий один: живий носій пам'яті про ту далеку і трагічну епоху, яку пережило його покоління. Кругом серяли тим. А там кошик такий зроблений був, що він туди поширяв чи в землю, де подозрительно, що він то. І вітіля, ага, там квасолька а там або да, захована. Все це все, Контроль дуже великий був, щоб нічого не оставалося. Дуже багато людей помирало. У старому сімейному альбомі світлин Олександра Миколаєвича небагато. Більше фотографував сам, пояснює донька Ірина. Ну це ж повоєнні фотографії. Аж ожосі, аж ось він. Ось давайте, давайте, давайте у нього є такі. В общевін ще Скільки тут років? Це він ну може 18-19. Ні, менше. Оце. Я Також піднімали з руїн. Так. Але державних трудових нагород чоловік не має, тільки значки. Не в партії, а таких обходили. Аж ось він. Такий симпатичний. Ще він був модний. Вони ще були й модні, і балоні. <гум> ну це не він. А, це його. Це друг а, який а бабуся дружина. Дружина була красавиця. Дружина померла кілька років тому. Це рана, яка у чоловіка не заживає, але є кому заспокоїти. Так, а ви спокоїтесь, мені сюди. Дідусь все ж вийшов із хати провести гостей. І можливо показати, що ані хворі ноги, ані серцевий неспокій не можуть його змусити сумувати. А соцпрацівниця Олена вже незабаром приїде до нього знову. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. а Також пропонуйте власні новини через телеграм бот А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.